Режисер образу. Це ще одна вправа на прокачку емоційного інтелекту. Що необхідно зробити? Ну, по-перше, вибрати певний архетип, в якому ми трішки поживемо. Трішки – це буквально п'ять хвилин десять, а якщо вам вдасться і протягом цілого дня, то це взагалі буде супер. Беремо, до приклад, архетип, ну, нехай якогось там містика. І уявіть, що в цьому містичному ми будемо жити з вами цілий день. І будемо вести діалоги і комунікації, так, як ведуть містики, яких не завжди можна зчитати на рівні раціонального. Щось ірраціональне є в їхній мові, в їхніх жестах, поставі, емоціях, які транслюються. Це може бути один варіант архетипу. Можете взяти варіанти архетипу, до прикладу, якийсь вчений. Навіть можна взяти такого безумного вченого, який буде там щось транслювати, доводити, інтегрувати, пропонувати, винаходити впродовж цілої доби. Подивитись, як люди реагують на таких от шалених вчених. А можливо, виберете собі якийсь архетип мудреця, чи, можливо, дитячий архетип. Перепроживете один день в статусі дитини, такої от, можливо, грайливої, у кожного, до речі, вона може бути різна. Грайлива, можливо, така от, яка пальці в розетку хоче перемістити для того, щоб дослідити світ. Зовсім інша кінестетика тоді, скоріш за все, у вас буде, вам буде хотітися пізнати щось, або ви помітите щось таке, чого немає на поверхні. Коротше кажучи, для прокачування емоційного інтелекту виберіть певний архетип, архетипічну роль, подумайте, як це буде проявлятися в невербаліці, які переконання будуть транслюватися впродовж цього дня в даного персонажа і, відповідно, у вас. Що буде хотітися цьому персонажу, що навпаки він уникатиме. Поспостерігайте, як люди на вас реагують. Поспостерігайте на ваші внутрішні реакції, на ваші внутрішні діалоги. Ви можете навіть протягом тижня спробувати одягнути на себе декілька архетипів по черзі і зрозуміти, який архетип призводить вас в стан, який більш результативніший, який вам більш подобається. Експериментуйте.